Я вітаю всіх, хто дивиться Калуське міське телебачення. До вашої уваги телевізійні новини Калуша. З вами у студії Мар'яна Таманчук. Практично місяць залишився до завершення проекту Світового банку щодо реконструкції водонасосної станції Добровляни комунального підприємства «Водотеплосервіс». На деяких об'єктах, зокрема на станції знезараження і переключення, уже цього тижня закінчать монтаж нового обладнання.
Проект Світового банку реконструкції і розвитку «Розвиток міської інфраструктури» у Калуші незабаром фінішує. Впродовж останніх 3 місяців на об'єктах станції Добрівляни комунального підприємства «Водотеплосервіс» встановлювали нове енергозберігаюче обладнання. Незабаром місто зможе суттєво економити на електроенергії, зменшити кількість поривів і питиме якіснішу воду, запевняє керівництво підприємства. На деяких об'єктах, зокрема у збудованій за кошти Світового банку камері знезараження і переключення, фахівці підрядної організації уже цього тижня завершать монтаж нового обладнання.
Значить, ми тут монтуємо установку, яка є предназначена для хлорування води, знезараження води. Ця установка європейського типу приїхала з Польщі, але зібрана там частини німецькі. От, пізніше в нас буде, там, як бачите, стенд ззаді. Цей стенд є для зняття проби хлору. Найближчими сроками, думаю, що до кінця цього тижня вже буде зібрано, а потім будуть випробування і тоді вже десь будуть пускати.
Завдяки новому обладнанню покращиться знезараження води через перехід з рідкого хлору на гіпохлорит. Весь процес стане автоматизованим. У рамках проекту Світового банку уже замінено трубопроводи від усіх трьох блоків станції Добрівляни і реконструйовано камеру переключення. І це дасть змогу працювати у більш якісному режимі.
В будь-який час під час аварії на магістральному трубопроводі, який йде до ВНС другого підйому, ця станція дає можливість переключати і відсікати аварійну ділянку, не зупиняючи блоки. Тобто, якщо працюють три блоки, працюють три лінії. Якщо аварія на одній з ліній, ця станція переключення дає можливість двома блоками працювати в дві лінії.
І трьома блоками працювати в три лінії. Тобто за рахунок цієї станції ми можемо переключати і не відключати блоки.
Окрім того, у камері знезараження і переключення встановлені сучасні ультразвукові прилади обліку, які найближчим часом будуть підключені до мережі. Такі прилади встановлено на всіх реконструйованих об'єктах, відповідно до вимог проекту Світового банку та профілюючого міністерства.
В рамках відзначення 25-ї річниці створення громадсько-політичної організації «Народний рух України» у Центральній бібліотеці імені Тараса Шевченка відбулася історична панорама «Тільки рухом життя обіймеш». На зустріч з рухівцями прийшли учні 11 А класу загальноосвітньої школи номер 3.
Роль руху у здобутті Україною незалежності дуже важлива. Ця організація від початку заявляла, що майбутнє України не з Росією, а з Європою. Наприкінці 80-х років називатися рухівцем було небезпечно. Багато людей за це звільняли з роботи. За виконання гімну України била і забирала міліція. Звучали тези, якби зараз був живим В'ячеслав Чорновіл, то в Україні не тривали б воєнні дії, а наша армія була б сильною. Про початок народного руху в Калуші розповів активіст осередку народного руху у житловому масиві Підгірки Ярослав Андибур.
Підгірки, якби так би не пасли крайніх, то ми весною 90-го року, у березні, теж провели установчі збори і теж був створений осередок руху і також осередок меморіалу.
Осередки народного руху у Калуші на початку 90-х років займалися впорядкуванням могил героїв, полеглих у боротьбі за Україну. Краєзнавець Микола Когут додав, що завдяки підгорецьким рухівцям встановлена меморіальна дошка на хаті брата Івана Франка Онуфрія та впорядкована його могила. Цікаво, що саме В'ячеслава Чорновола почали називати люстратором, бо він перший почав вимагати люстрації. Далі заступник Всеукраїнської організації молодого народного руху Олег Савка розповів, як створювалася ця організація. Її виникнення мало на меті виховати нову людину на зміну радянським кадрам, адже тоталітарна система має здатність продовжуватися. І прикладами цього були Гітлер-Югенд та Комсомол, де молодь була готова на все заради системи – здавати і зраджувати.
Ми повинні просто ламати цю систему, ламати своєю незгодою, плисти за течією. Коли нас молодий рух до мене колись питає, приходила молодь, вони казали там, а що ми будемо робити, тримати прапор, там, що мені взагалі треба робити? В перспективі, що в перспективі? І в мене було питання, ти готовий бути депутатом? Зараз ні. Директором підприємства? Ну не знаю, а на що мені того? Та ні, я би просто хотів десь потусуватися з нормальною компанією. Кажу, ні, наша мета нашої організації задекларована – це виховання нової національної еліти. Тобто, люди, які приходять, ви будете їздити по горах, по таборах, тебе будуть вчити, як бути патріотом, як бути людиною деколи, як бути порядним, професійним, як бути, врешті-решт, інколи милосердним, а інколи жертовним. Але це все, що тебе навчать, ти потім мусиш не сховати, знаєте, як каже Біблія, лампу не ставлять під стіл.
І сіль десь не ховають, щоб вона вивітрилася. Тебе навчили, ти мусиш це вкласти і віддати суспільству.
Калуська організація «Молодий рух» була утворена у 2005 році. Зараз вона налічує близько 50 членів. Не просто тих, які роздають агітки чи тримають прапори на масових заходах, а людей, які мають спільну мету. Олег Савка наголосив, щоб досягти більшого, треба знаходити однодумців, які надалі стануть справжніми побратимами, що не підведуть. Треба діяти, якщо ти порядний, твоя душа болить за Україну та не байдужа її доля. Молодорухівець настільки цікаво розповідав, що учні почали розпитувати, чим займаються активісти та як можна вступити до їхніх лав. Олег Савка пояснив, що це мінімум теорії та максимум практики. Літні табори, де вчать, як поводитися у нестандартних ситуаціях, сплави по річці, екологічні акції, наприклад, прибирання берегів Лімниці, збір грошей біля церков для потреб учасників АТО. Щоб стати молодорухівцем, треба прийти на збори організації, написати заяву та пройти двотижневий випробувальний термін.
Калушанка Соломія Жекало, вихованка зразкової вокальної студії «Ліра», нещодавно привезла перемогу із Швейцарії, де брала участь у пісенному конкурсі Міжнародному пісенному фестивалі Stars Voices 2014, який відбувся у Локарно, що у Швейцарії. Соломія Жекало була єдиною представницею України на цьому фестивалі. Вона виборола першу премію. В її особі це перемога України, і тим більше Франківщини і Калуша. Написала на своїй сторінці у соціальній мережі Facebook наставниця Соломії Жекало, керівник вокальної студії «Ліра», що діє у Палаці культури «Мінерал» Оксана Лісовська. Валяння шерсті – дуже цікава і оригінальна техніка виготовлення прикрас, аксесуарів і одягу із вовни. Крім того, це заняття дарує море позитиву, і його калушанки мали нагоду набратися під час майстер-класу, який вихідними відбувся у Калуші.
Майстриня Надія Нагловська привела на майстер-клас із валяння шерсті двох донечок. І хоча увагу молодшої більше привернув дитячий куток, старша Оля на рівні із мамою працювала упродовж 2 годин. Що і не дивно, адже мистецтво валяння шерсті нове не тільки для учасниць майстер-класу, але і для більшості калушанок.
Коли я тільки почула, що мова піде про вовну, я дуже здивувалася, тому що єдине, що я знала, що з вовни можна робити, це валянки. Але щоб зробити валянки, як те, що я знала, це надзвичайно важка фізична праця. Ну, результат, звичайно, прекрасний, але я навіть не сподівалася, що можна такі прекрасні речі зробити з вовни. І коли я сюди прийшла і побачила, що можна зробити, я надзвичайно була здивована. Такого я не очікувала навіть. Звичайно, треба трошки потрудитися, ну, але Я в житті знаю, якщо хочеш отримати якийсь дуже хороший результат, треба потрудитися. Просто так нічого з неба не падає.
Ну і, напевно, ви з любов'ю ставитеся до тієї роботи.
Обов'язково, обов'язково. Серед майстринь, які брали участь у майстер-класі, наскільки панувала така доброзичлива, ніжна, тепла атмосфера, що обов'язково нам часу не вистачило <laughs> відведеного для того, щоб ми це все опанували.
Валяння, валка шерсті або ж фелтінг – це виготовлення виробів та їх ущільнення способом щеплення та переплетення між собою волокон вовни. Простими словами, виготовлення виробів із фетру різної товщини. Під час майстер-класу у клубі розвитку МІД жінки починали опановувати ази валяння шерсті із виготовлення намиста. Перша пересторога для жінки, яка хоче опанувати цей вид роботи, на наступний день болітимуть долоні. Адже основний принцип валяння шерсті – робота руками. Для того, щоб сформувати із вовни, приміром, кульку, слід насамперед відміряти необхідну кількість вовни. Відтак, подрібнивши її і змочивши у мильному розчині, слід приступати безпосередньо до валяння, активного розтирання руками. Разом із учасницями майстер-класу активно працює і майстриня Оксана Настенко. Вже 2 роки, як жінка опанувала це мистецтво. Однак, як стверджує сама пані Оксана, вовна – матеріал живий і має свій характер. Наприклад, із палітри кольорової шерсті обов'язково випадає шерсть одного кольору, яка не слухняна і не хоче звалюватися. Однак і майстриня, й учасниці майстер-класу зійшлися на тому, що фелтінг – це просто море позитиву. Тож упродовж 2 годин активно працювали і після кількох оздоблювальних штрихів отримали стильні намиста власного виготовлення. Чудовий аксесуар у теплу пору року.
Я хочу сказати, що я тут вперше і для себе раніше нічого такого ще не відкривала, не пробувала. Я взагалі не дуже цікавлюся рукоділлям, але це мене зацікавило. Хоча здавалося спочатку, що це дуже легко, бо вона дуже така ніжна, але це важка праця. Ну, я думаю, результат того вартий. Щоб цікаво далі продовжувати розвиватися і
Чи маєте якусь мрію зваляти собі якусь?
можна відкрити, наприклад, в теперішній час можна гарно заробляти таким, давати на продаж. Я думаю, такі речі, вони зараз ціняться і мають попит.
Шановні телеглядачі, в день Воздвиження у селі Кадобна відбудеться хресна дорога молитва за мир в Україні. Також Божа молитва здійснюватиметься і за учасників антитерористичної операції. Хресну ходу проведе отець Володимир Олійник, який нещодавно повернувся із пекельної зони України зі Сходу. В цей день посту ми повинні якомога більше молитися, аби Господь зіслав на Україну мир та спокій, наголошує парох. Початок хресної дороги о 15-й годині.
Ну і це була вся інформація на сьогодні, яку підготували для вас мої колеги-журналісти. Я, Мар'яна Таманчук, щиро дякую вам за увагу. На все добре.